А це про цілісність. Подивіться уважно на цю карту. Це шістка кубків, про наповнення, і це про те, що шукають всі люди. Якщо у вас є стосунки, які, з яких ви зараз не можете вийти або щось відпустити, я вам розповім сьогодні дуже важливу таємницю, чому це так відбувається. І ми, звичайно, подивимося для вас якийсь потоковий розклад, який зараз вам буде резонувати про вашу любов, де ваша любов знаходиться. Давайте я не буду просто казати стосунки, де знаходиться ваша любов, де ви її втратили і як її повернути. Я рекомендую дивитися цей... Ух, починається енергія в нас тут і зіркові душі хтось. Я рекомендую дивитися тут про домовленість. Хтось з чимось домовився. Я рекомендую дивитися цей розклад повністю, але можна вибрати буде два варіанти, ну, свій варіант. Дивіться, давайте вибирайте, і як відкриється поток, я в потоці вам буду передавати те, що хочу дуже сказати. Дивіться, тут про чесність, кому це зараз резонує, просто ця карта, ем, весь, весь наш ефір буде про любов, але вибирайте те, що зараз резонує. Чесність. Чесність з собою, чесність з іншими людьми. Чесність з собою – це завжди чесність з іншими людьми. Чесність – це саме головне, це, як я кажу, якість Бога, це божественність, це саме головне, що людина повинна, до чого людина повинна прийти, до чесності з собою. Дивіться, і тут ваші сенси. Сенси буття. Це також пов'язано з любов'ю. Часто так буває, що коли людина не відчуває любові, наприклад, іншої людини до себе або любові взагалі всередині, наповнення, якщо вона вважає, що любов – це тільки інша людина, це тільки зв'язок з іншою людиною, вона губить свої сенси життя. Це я так само розкрию. Якщо резонує, будь ласка, обирайте цей варіант. Так, дивіться, перед тим, щоб оце все вам просвітити, передати, я скажу про любов. Любов взагалі це така штука, справжня любов – це цілісність. Це коли людина цілісна, вона по-справжньому відчуває любов. Тому для кожного тут щось буде своє. Але вам точно треба ставати цілісними, цілісною, щоб відчути справжню внутрішню любов.
Я розкрию, розповім такі, таку величезну таємницю. Це не означає, що вам її вдасться на сто відсотків зробити самостійно. Комусь з вас треба точно допомога, але ви зрозумієте одну річ. Ось дивіться, це для всіх, і для чоловіків, і для жінок. Всі ми шукаємо любові, тому що ми хочемо бути цілісними. Я у своїх ефірах багато де розповідаю про те, що цілісність – це коли душа з'єднується з духовним тілом. Цілісність – це коли ми себе забираємо всі свої частинки, тобто свою увагу, свою енергію в своє тіло, в свій, в своє життя в момент тут і зараз. І чим більше ми так робимо, чим більше ми перепроживаємо ті моменти життя, які не прожили, тим цілісніше, сильніше, енергійніше, задоволеніше і життя в моменті ми проживаємо, як в моменті зараз, ми стаємо. А отут, хто вибрав перший варіант про чесність, так? Тут хто вибрав про чесність? Чесність з собою – це завжди про вибори. Це завжди. Типа, якщо ти в стані чесності з собою, значить ти вибори робиш чесні у житті. Ці вибори стосуються всього. Значить, ти не входиш в цей кармічний вузол, це кармічні ці уроки коло, з якого потім дуже важко вийти. Ось для чого нам потрібна чесність. В стосунках чесність – це найголовніший взагалі правило, фактор в будь-яких стосунках бути чесними, говорити а те, що думаєш, діяти, говорити те, що думаєш, і те, що відчуваєш. Від цього залежить успіх і взагалі ваш внутрішній стан, ваше внутрішнє щастя в тих стосунках. Якщо там вже йде щось не так, це означає, що ви вже знаходитеся у стосунках у кармічному колі. Є такий момент зараз про жінок. Тобто є вже злонамірення, бачите, є вже якась дія, є вже хтось щось думає недобре, і це все відображається у вашому житті. Є такий момент для жінок і для чоловіків. Для того, щоб, я це скажу коротко, для того, щоб бути цілісним, а ось жінка, ну, для цього взагалі, щоб це все розуміти, треба приходити в клуб творців і вчитися, з чого складається людина, тоді вам буде, от це як основа, тоді вам буде зрозуміло. А якщо, звісно, зараз важко, я не можу це розповідати, так? Та й мене, коли я розповідаю годинами, ніхто, в принципі, і не слухає. Так? Я, я ефіри вже почала практикувати свої, виставляти, і там переглядів дуже-дуже мало. Тому Тому я коротко, що ваша цілісність – це коли у вас поєднуються інь і янь, тобто чоловіче і жіноче. І ви, якщо не поєднані зі своїм чоловічим, жінка, то ви завжди шукаєте, будете залипати на всіх чоловіків. Ну от просто побачили чоловіка, і ви вже там плюс-мінус він якось вам приглянувся, і ви вже з ним не знаю, що будуєте, ви вже собі думаєте про нього, що ви можете з ним вже дітей народити, сім'ю там виростити. В чоловіків інакше, для чоловіків важливіший сенс їхнього життя. А, ну, чоловіки тільки, які знаходяться, яким дуже треба прожити партнерство, то там може бути, але в принципі для чоловіків працює це по-інакшому. Вони шукають якраз свого сенсу, якраз своєї опори в цьому, не в жінках. А жінки шукають своєї опори в чоловіках. Чому це відбувається? Тому що вони не знають свого внутрішнього мужчину. Так, в нас є така маленька дівчинка, як жінка, я називаю її душею, жіночою душею. І це як особистість ваша, жіноча особистість. Вона повинна бути весь час задоволена, така вона баловна. І вона така трошечки як дитина, це жіноча така душа, наша частина, яка є в нас. Якщо а, у вас немає от оце от непрожите, ви не знаєте свого внутрішнього такого чоловіка, який у вас є, тобто у вас не пробуджена оця чоловіча сила в вас, не розкрита, вона спить, це означає, що ви постійно будете залипати на чоловіках, і ви постійно будете шукати опору в чоловіках. От кому це зараз резонує про чесність, признайтесь, просто побачте, якщо це є, це є в більшість жінок, побачте і признайтеся собі в цьому, що я ось така маленька, як маленька жіноча душа, дівчина, в якій спить свій внутрішній чоловік, тобто внутрішня чоловіча енергія, і тому я постійно залипаю на чоловіках. Я хочу це доповнити, як тобі побачити, пробудити свою оцю внутрішню чоловічу енергію, щоб ти, якщо ти і вибираєш, якщо тобі і попадеться чоловік, так, чи ти просто навіть не попадеться, так, ти не будеш залипати на чоловіках, ти можеш і без цього прожити. Це як цілісність. Тобто, якщо тобі попадеться, то цей чоловік буде конкретно, ти будеш знати, який він, тому що тобі треба ця енергія, тому що це твій внутрішній мужчина. Тобі треба його пробудити.
Як тобі його пробудити? Свого внутрішнього мужчину, хто вибрав карту чесність. Дивіться, от хто вибрав карту чесність, тут прийшла трійка пентаклів, яка говорить про те, що, по-перше, треба поцікавитися тим, робити туди кроки, тобто захотіти цього, це реалізувати у житті. А, треба наповнитися, тобто треба здобути, зробити, наприклад, якусь практику, так, будь ласка, клуб творців, медитація, приходьте, там ми робимо це, вчимося, вчимося жити по-іншому. А, і вийти в таку імператрицю. Дивіться, імператриця – це в нас така цілісна, реалізована, самозакохана, задоволена, яка знає, знає свою цінність жінка. Це імператриця. Вийти в імператрицю треба, ну, по-перше, я ж кажу, побудувати план, почати реальні земні робити кроки, щось робити для того, щоб пробудити свого внутрішнього чоловіка, і наповнитися, тобто йти до наповнення. Це конкретно практики. От зараз вам дали просто конкретний е, такий, таку пораду, щоб ви йшли в практики. А, ну, що вам добре, що вам для того треба зробити, щоб, ну, тобто практика вам допоможе пробудити свого, побачити, зрозуміти, пробудити свого внутрішнього чоловіка. Якщо ви десь думаєте, що це якось несерйозно, що це якісь балачки, що це, а, ну, от просто послухали і забули, то ви дуже сильно помиляєтеся, дуже сильно помиляєтеся. Людина стає щасливою, от, навіть тут карта матеріальна, це от як королева Пентаклі, це коли реалізована, так, в достатку жінка, задоволена, і в першу чергу собою, і в матерії, розумієте, задоволена в матерії. Так ось, тут про це, щоб ось так себе почувати, от такий внутрішній стан мати і, ну, навколо реалізацію, а це треба працювати над собою. І це не якісь жарти, тому що ем, це величезна поміч, коли ви просто пробуджуєте свою оцю внутрішню чоловічу силу. Мужчини, перекладайте на себе все. А що вам заважає ось так от піти і пробуджуватися? Що вам заважає взагалі піти практикувати?
Пробуджуватися. Ну, от. <laughs> Ну, треба ж знати, що вам заважає бути такою королевою наповненою. У вас ніби бажання є, але вас щось не пускає. А дехто з вас думає, дивіться так, у вас ніби план є. Ну, ну, ви хочете, так, хочете. Е, ви щось там собі, ну, насправді ви якби думаєте про це, або хтось з вас навпаки думає не так, от я сказала неправильно, думає хтось з вас, що це ілюзії, що це вигадка, що це ілюзія, що це не працює. От хтось з вас так думає, я думаю, більшість. І ви, а, ну, якби ще думаєте, хтось з вас думає, що це, на це треба великі кошти, час, ну, все, що пов'язане з матерією. А у вас немає рівновагу, рівноваги і балансу, і взагалі у вас немає розуміння, скільки що, тому що ви навіть не цікавитеся і просто не берете ці можливості. Більшість з вас так роблять. Серйозно, я зчитую це прямо з простора, карти показують, і от іде така інформація. І, і якби йде оцей перекос, е, ну, типа залипання. Ви собі думаєте, ну залипла і залипла. Тобто, дивіться, комусь просто заважають якісь матеріальні спокуси, немає рівноваги. Тобто ви от подивилися відео, ну клас, подумали все, і пішли займатися, як мені один з моїх учнів каже, Анаїс, це все так класно, ми тебе послухаємо, все розуміємо. Ну, ми, це він, це не всі так роблять, але, допустимо, люди часто люблять, як це сказати, ототожнювати, казати не я, а от ми. А, ну, це так є таке, але це не означає, що всі так, всі так себе почувають. От послухали, все добре, зрозуміли, встали і пішли, і нічого не робимо. Е, ну, це не всі, ще раз повторюю, це люди, в яких не виходить, які насправді м- ну, не працюють над собою, просто слухають, і от не виходить в них із-за того, що їх захоплює дуже сильно матеріальні спокуси. Бо тут матерія, і тут, ну, от такий перекос, так, матерії. І от уводить, їх захоплює матеріальні спокуси, і вони якби, ну, коротше, послухали, і все, і все, і все по-новому, і все як завжди, розумієте? І от у вас величезні ще ілюзії взагалі є, що це вам допоможе. Оце для першого варіанту така була історія. Ну, тобто ви зрозуміли, так, чесність, ви зрозуміли, що чесність, і ви зрозуміли чесність до себе мається на увазі, ви зрозуміли, щоб вам бути в любові з собою, та навіть, не знаю, навіть це може дуже серйозно врятувати ті стосунки, які є. Навіть може не врятувати, а по-новому їх зовсім а, якби перепрограмувати, відкрити, не перепрограмувати, відкрити їх по-новому, через любов. Так ви ж не бачите, що у вас не вистачає якоїсь чоловічої енергії. І швидше за все, що це ж мудрість, це треба мудрість мати, щоб бачити. Будь ласка, зверніть на це увагу. І швидше за все, що ваш якийсь партнер, він якраз вам десь і показує у цієї частини, що вам не вистачає. Він якраз і вам хоче пробудити, він же ж не просто так до вас прийшов, хоче у вас підняти вашу, по-перше, темряву і пробудити якусь вашу чоловічу енергію. Тому що це дуальність, і ми розділені, а нам треба збиратися, так? Нам, щоб вийти у щасливе самопочуття, перш за все внутрішнє, нам потрібна цілісність. І залипаємо ми на стосунках на інших людей і хочемо любові саме із-за того, що ми хочемо цілісності. Все, іншого варіанту немає. Так, ви зрозуміли, дивимося друге, в кого хто тут вибрав сенси життя, що у вас, а, що вам заважає, так, бути цілісним, що вас не пускає в цілісність, що вас не пускає пробудити свою внутрішню чоловічу енергію, яку це стосується жінок, і чоловіки перекладають на себе. Е, так, ну є зараз період трансформації. Дивіться, у вас щось в житті типа завершилося. Це хто вибрав сенс життя, то в житті тут завершилась якась історія, завершується, і ви виходите насправді в якусь творчість, креативність. Ну, ви це робите, тому що це так повинно було статися. А, і тут зараз в когось відбуваються ці трансформації. Тобто, хто вибрав карту про сенси життя, про сенси життя, у вас насправді щось закінчується старе і відбувається якась зараз трансформація. Тобто ви виходите у щось нове, і, я, і ви якось проявляєтеся. І я бачу, що у вас якраз цей процес запускається, той, хто вибрав цю карту. Тому що тут на кінці, в кінці колоди карта Сонця, вона означає, що це вже є вихід в цілісність, в проявленість, е, Ну, от, в перемогу, так? В перемогу над тим, над собою, над своєю темрявою, над тим, що мені не вистачає. Тобто ви вже йдете, у вас, ви вже в такій трансформації, ви вже десь щось це розумієте, десь вам життя показало, що це так, і ви вже, ну, якщо точно не знаєте, ви інтуїтивно розумієте, що вам треба взрощувати в собі чоловічу енергію. Реально, вам треба свого мужичка внутрішнього пізнати і полюбити. Я кажу це серйозно. І тоді ви збираєтеся і виходите в дух, в духовне тіло. Ви не залипаєте тоді на чоловіків. От це все, що кажуть про цілісність. І ще раз вам повторюю, що самий геніальний простий рецепт – це пізнати свого внутрішнього мужчину, тобто свою мужську енергію, з'єднатися з нею. А це що в нас мужська енергія? Це в нас жорсткість, кордони, це чіткий вибір, це сміливість, це я сказала, я зробила, це відповідальність, це зібраність своєї уваги, це ціленаправленість, це рух вперед. Це вже як я пішла щось робити, то я вже роблю це до кінця, це витримка, це захист себе, коли я можу себе захистити, це коли я можу собі дати пораду, а, допомогти. Тому що тут в когось, тут хтось такий, так, я бачу, тут така дуже жіноча енергія в когось взагалі раніше була, і таке навіть якась жертвенність, хотілося всіх рятувати, допомагати. Я не знаю, що ще робити, ви ще хотіли. Бачу, що багато чого. Ну, от така от мамочка-мамочка, так? Всіх врятую, всіх пробуджую, всіх там направляю, просвітляю і так далі. Кому треба і не треба, особливо чоловіків могло бути таке, нянчитися з ними. Оце взагалі треба виключити. Це взагалі треба виключити. Це зло намірення, це насправді ви, ну, це нікого ні до чого хорошого не приводить. Це, знаєте, як світ перекручений, це все перекручено. А, ну от, так, я всіх рятую, я от така, ну, ви маєте силу, так, ви маєте цю силу, тут людина, яка має цю силу, але треба зрозуміти, що вам треба направляти цю силу в себе, в себе. А ви це зможете зробити тоді, коли будете цілісними. От прям прокачаєте свою, а свого чоловіка, внутрішнього чоловіка. З жінкою у вас все добре, Прокачаєте внутрішнього чоловіка. Ось така, дивіться, супер для всіх порада. Тобто хтось тут йде вже, хтось тут йде, пішов, от хто вибрав другий варіант, тут вже пішли своїм, своєю дорогою. Хто вибрав першу про чесність, вам дуже-дуже-дуже-дуже треба над тим попрацювати. Чуть свічку свою не перевернула. А, я дякую всім за увагу. До наступного відео. Будь ласка, консультація під моїм відео. Можете писати, можете запитувати і будемо взаємодіяти, знайомитися, допомагати один одному, розкривати і приходити до цілісності.